Друзі, у нас в наявності для вас ми вже привезли дуже класні куртки. Вам вони дуже сподобалися в тому році. Ми для вас це зробили ще раз. Ми привезли їх на фольгірованій подкладці. Це та подкладка omni-heat, яка дає внутрішнє согрівати і е, оставляти тепло е, внутрі. Карман є збоку, з однієї сторони. Внутрішній карман другий. Також у цієї курточки є капюшон. Капюшон іде на утяжки. Куртка дуже стильна, дуже зручна, дуже гарна. Тканина йде ріп-стоп. Така не боїться веток. Карман іде на рукаві, ліпучка йде. З однієї та з другої сторони теж теж карманчики йдуть. Ліпучка на рукаві. Дуже класний анатомічний крій. Все дуже гарно зроблено. Також ви ще можете під цю курточку придбати, придбати у нас штанці з наколінниками у усіх різних розмірах. Теж на тканини ріп-стоп. От як воно все сочетається. Все е, в, в один колір. Також є ліпучка на штанцях під наколенники. Кармашек тут іде, ліпучка знизу. Дуже многофункційний такий костюм. Я думаю, вам такий потрібен. Пишіть, кому який розмір, чи костюм вам, чи куртку, чи штанці. Також є такі ж перчаточки від торгової марки Механіка. І така ж на мені є дуже гарна масочка. Якщо хочете весь комплект, також пишіть нам, ми вам підберемо для вас розмір. Слава Україні! Гарного дня всім!